Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про нові аромати, які ось дуже-дуже незабаром прийдуть на полички магазинів. Я вже маю один пробник аромата, про який я хотіла вам теж сьогодні розповісти, але я не буду розповідати вам про нього, я зроблю окреме відео у середу. Ось, сьогодні я вам розповім про ті аромати, які привернули мою увагу. Їх буде дуже багато всіляких нових ароматів протягом року будуть виходити, але на сьогодні це ті аромати, які я б дуже-дуже хотіла спробувати і дуже б хотіла їх купити, принаймні, якщо, наприклад, я спробую і розумію, що ну, не дуже цей аромат мені подобається, ну, тобто він мені подобається, але не такий, що, знаєте, піти та купити повну пляшку, то хоча б travel, хоча б 10 мл мені б хотілося мати всіх цих ароматів. Підписуйтесь на мене, а я буду вам розповідати. Я буду також прикріплювати сюди фотокарточки цих ароматів. Перший аромат – це аромат від Armani My Way Nectar. Я буду трішки, як завжди, знаєте, я роблю відео на 4 мовах, і якщо хтось ще про це не знає, то я виписала ноти лише англійською мовою. Я трішки буду гальмувати, коли я буду <laughs> робити переклад. Так, що тут у нас є? Цвіт апельсинів, бергамот, груша, тубероза, жасмін, цвіток фіалки, бурбонська ваніль, білий мускус та кедр. My Way Nectar. Дуже класна така рожева пляшечка, все таке супер, супер цікаве. І я взагалі, знаєте, у мене є My Way, ось він за мною там стоїть. Це класний аромат, я про нього так думаю, що це непоганий аромат на кожен день. В ньому немає нічого такого, знаєте, екстраординарного. Це такий стабільно, цікавий, нормальний аромат і на день, і на вихід, і на вечір. Але, ну, це такий повсякденний на мене. Але коли я в ньому, то мені в ньому дуже класно, дуже подобається. Тобто я хотіла б спробувати ось оцей новий аромат.
Далі, у нас є дуже цікава штука від Elizabeth Arden «Зелений чай». Я зелений чай від Elizabeth Arden дуже-дуже люблю. Ось у мене є той аромат, стоїть там. І тут у нас буде Elizabeth Arden, який називається Green Tea Coconut Breeze. Тобто кокосовий бріз у нас. І тут у нас буде солений кокос, такі невеличкі шматочки кокоса, зелений чай, біла амбра та як ти називаєшся? Ти називаєшся мох. Ось. <laughs> Дуже цікаво. Я дуже полюбляю Elizabeth Arden зелений чай і всі ось ці зелено-чайові аромати. Вони не дуже довго сидять на шкірі, вони трішки довше сидять на волоссях, але ну, це не такі аромати, що можна там напшикати і очікувати, що вони на вас будуть 10 годин поспіль. Ні. Але вони дуже приємні, вони дуже-дуже класні, і потім вони не дуже дорого коштують, а зроблені дуже, знаєте, ну, якісно. Далі, у нас є Calvin Klein Eternity Aromatic Essence. Я можу зізнатися, що я не являюся шанувальницею Eternity від Calvin Klein, але я дуже-дуже люблю Calvin Klein, і я люблю кокос. І якщо ви подивитесь, то тут багато ароматів, в яких є кокос. Я взагалі думаю, я не знаю, це мої просто думки. Я думаю, що взагалі, можливо, кокос – це один з ароматів 24-го року. Може бути і таке. Що у нас тут є? У нас тут є чорна смородина, кокосова вода, півонія, лаванда, сандал та мускус. Кокосова вода та лаванда. Дуже-дуже цікаво. Я ніколи не бачила от таких поєднань. Дуже буде цікаво мені спробувати оцей аромат. Далі у нас є Chloe Nomade Nuit d'Egypte, тобто єгипетська ніч Chloe Nomade. Що хочу сказати, я обожнюю Nomade від Chloe, оцей Absolu. Absolu – це мій улюбленіший тип номаду. Але у мене є Absolu, у мене є Eau de Parfum, у мене є туалетна вода. Туалетна вода мені подобається менш, ніж дві інші. А ось все це, все ото, що пішло вже після туалетної води, це для мене вже не таке цікаве. На оце я дуже розраховую, бо тут у нас єгипетський апельсиновий цвіт, міра та ваніль. Я ще хочу одну річ сказати, я не впевнена, що ці ноти це повний перелик нот. Це те, що я знайшла на зараз в інтернеті. Може бути так, що потім добавлять якісь там ще ноти, я не знаю. Але на сьогодні це саме ті ноти, що я знайшла. Далі, у нас нові аромати від Jean Paul Gaultier. Від Jean Paul Gaultier, ви знаєте, що я дуже-дуже люблю Jean Paul Gaultier Classic. Тут у нас два аромати від Jean Paul Gaultier, є жіноча та чоловіча версія. Вони називаються Jean Paul Gaultier La Belle Paradise Garden і Jean Paul Gaultier Le Beau Paradise Garden, тобто садочок у раю. La Belle Paradise Garden, він дуже схожий фізично, оця пляшка, вона дуже схожа на версію 22-го року, яка називалася Le Fleur Terrible. Я її не купила, тому що коли вона вийшла, вона коштувала 120 євро за 100 мл, і там був тільки такий розмір, іншого не було. Я подумала, як дорого, як дорого, а потім, ну, просто через там місяць-два всі ціни піднялися дуже-дуже на всі аромати. Тобто потім вже я коли зрозуміла, що ну, все просто була нова ціна і всі ціни піднялися, це вже мені і вже якось і недорого так. Я подумала, що це вже і недорого було. Ну, коротше кажучи, я його не купила. Ноти, які в Paradise Garden Jean Paul Gaultier La Belle, вони дуже схожі на ті ноти, які були у 22-му році Fleur Terrible. Що у нас тут за ноти є? У нас тут є синій лотос, ірис і ваніль. І чоловіча версія — це просто супер. Я буду її тестувати теж. Це у нас м'ята, водні ноти, ginger – це у нас імбір, зелені ноти, кокос, сіль, фіга, боби тонка та сандалове дерево. Дуже супер класно. Кокос, фіга. Супер цікаво. Далі, Escada. Escada у нас вийшла з двома ароматами. Ми знаємо, що Escada виходить ось так ось десь взимку, ще взимку, вже взимку виходить з ароматом, ліміткою на ось цей рік. І у нас вийшло два аромати від Escada, два, не один, як завжди, а два. Я не знаю чому, але я не проти. У нас вийшла перша Escada, це Escada Nectar de Costa Rica, Nectar de Costa Rica, quindi костаріковський нектар. Тут у нас манго, ананас, цвіт апельсина, жасмін, мускус і кедр. І інший аромат від Escada, Brisa Cubana, мохіто, лайм, м'ята і mariposa lily, це якийсь тип лілії, не знаю, що це таке. Далі, ще один аромат, ще один бренд, який мені дуже подобається. Цей бренд Віктор Рольф і його аромат Flower Bomb на протязі дуже-дуже багато, дуже довгого часу був один з моїх улюбленіших ароматів, і я його носила, знаєте, то його, то Jean Paul Gaultier Classic, то його, то Jean Paul Gaultier Classic, отак. Так. Ні, Flower Bomb Tiger Lily називається цей новий аромат. Тут у нас кокос, кокосове молоко, пробачте, бергамот, тігрова лілія, жасмін, фрезія, манго та бензоїн. Як на мене, дуже-дуже yum. Yum-yum. Далі, abbiamo нарцис... Abbiamo. Пробачте, я на італійській сказала. Оце, коли я роблю, я завжди роблю, знаєте, відео одне, друге, третє, четверте. У мене тільки декілька разів було, що я зробила два відео і потім через день ще два. Я їх завжди роблю один за одним. І іноді у мене такий кретинізм раз, і у мене так слово іншою мовою. Пробачте мене. Так. Narciso Rodriguez For Her Musk Nude. Оце оцей Musk Nude, про котрий я вам розповім у середу, люди. Далі, у нас Yves Saint Laurent Black Opium Over Red. Це новий аромат, я його не бачила ще офлайн, я його бачила тільки онлайн. Я дуже-дуже його хочу протестувати. У нас тут вишня, зелений мандарин, апельсиновий цвіт, жасмін, чорний чай і мадагаскарська ваніль, кава і індонезійський пачулівий лист.
Ось такі у нас тут ноти. Далі. Далі. У нас ще є аромати, пробачте, треба. Я вам покажу мою чашку. Ви її вже, мабуть, бачили. Це моя зимня така чашечка з мумітролями. Так, у нас тут Givenchy Irresistible Very Floral. Це отакі квадратні такі пляшечки. Чорна смородина, кокосова вода, бергамот, роза, граська роза, іланг-іланг, іріс, жасмін самбак, амбретта, амбретолід. Амбретолід, я так думаю, що це якась молекула амбретти або амбри, яка зроблена в лабораторії. Кедр та Solar Notes. Тут ноти сонця. Ось розповідьте мені, що ви розумієте під нотами сонця. Як на мене, ноти сонця — це ті самі ноти, які ми відчуваємо, наприклад, вліточку, коли ми там десь на узбережжі. Тобто це сольона вода, водянистість така, може бути крем для загару, іланг-іланг, якісь такі солодкі квіти, тропічні, може тіаре, може моной. Це такий мікс всього. Напишіть мені, будь ласка. Далі, у нас ще є аромат від Maison Martin Margiela, який називається From the Garden, з садочку. У нас лист томата, зелений мандарин, герань та пачулі. Ще у нас є два аромати від Tom Ford. Від Tom Ford у нас перший аромат, який називається Vanille Fatale, тобто фатальна ваніль. Коріандр, шафран, кава, франджипані, barley. Barley – це у нас ячмінь. Ячмінь, да. Нарцис, не шкіра, а інша замша. Тобак, махогані – це дерево, і мадагаскарська ваніль. І ще один аромат. А, оці ноти мені подобаються. Це не мої ноти зовсім. Зовсім. І бренд Tom Ford – це теж не мій бренд. Зовсім у мене є один аромат Tom Ford.
в travel-версії, інша у мене версія 50 мл, повна розмірна версія, але ну, це просто не мій бренд. Я скільки б я не пробувала, скільки б я не тестувала, скільки б я його не рознашувала, ну просто в мене немає, знаєте, любові з цим брендом. Але оце мені дуже буде цікаво протестувати, бо ну, ноти цікаві. Далі, у нас Tom Ford Vanilla Sex. Ну, я вже казала, я не знаю, чи я можу казати це слово на YouTube. S, E, H, H, K, S, коротше. Секс. Що у нас тут є? Горький мигдаль, ваніль, квіткові ноти, абсолют ванілі, ультраваніль. Ультраваніль — це, я так думаю, що це теж щось, що зроблено в лабораторії, якась така ванільна така штука. Боби тонка і сандал. Як на мене, більш-менш така, знаєте, ну, нормальна піраміда. Оця піраміда, що була в першому ароматі, мені більш до вподоби. І у нас ще є цілих три аромати від Marc Jacobs. Ми знаємо, що коли Marc Jacobs виходить з ароматами, то він завжди робить три аромати разом. Тобто з назвами там трішечки може бути, знаєте, незрозуміло щось. Перший аромат Marc Jacobs Daisy So Fresh Pop. Тут у нас лайм, груша, лимон, малина, фіалка, роза, троянда. Троянда. Мох, кедр та мускус. Інший аромат, який називається Daisy Pop Marc Jacobs. Це грейпфрут, лист фіалки, юзу, кумкват, жасмін, мускус та ваніль. І ще один аромат, який називається Daisy Love Pop Marc Jacobs. Це у нас бергамот, фісташки, крем і мускус, і бензоїн. І ще у мене є два аромати від Валентіно. Від Валентіно виходять два аромати, у них завжди парні аромати. Виходить нова версія аромата Born in Roma. Зелені пляшечки, дуже красиві, дуже класні. Я про них вам вже розповідала дуже-дуже коротенько в відео, яке було у середу, мені здається, я не пам'ятаю. Ні. У неділю, у ту неділю, да.
У нас виходить аромат, у Valentino виходить аромат, який називається Valentino Born in Roma Green Stravaganza. Зелений екстравагантний. Чоловіча версія має ноти калабрійський бергамот, кава та вітівер. Дуже цікаво, дуже цікаво, екстремально цікаво, як на мене. А жіноча версія має ноти лапсанг сушонг, це тип чая, жасмін та ваніль. Дуже-дуже цікаво, я буду намагатися, ну, принаймні, щоб у мене був пробник, але тут дуже багато таких ароматів, які я знаю, що вони мені просто будуть класно і підійдуть. Ну, хоча б якщо, коли я протестую і зрозумію, що ну, цей аромат, ну, він непоганий, але 30 мл мені забагато, то, ну, принаймні 10-15 мені б хотілося travel-версію купити цих ароматів. Ось, якщо ви вдруг раптом вже бачили ці аромати десь, і тестували їх десь, напишіть, будь ласка, і мені, і всім іншим, хто читає коментарі. Нам вже ж цікаво, що там за аромати, що, чи сподобалось вам, чи не сподобалось. Пишіть, пишіть. Будемо читати, будемо відповідати на коментарі. Я дякую вам за вашу увагу і побачимось ми з вами в наступну середу з рев'ю, з оглядом на новий аромат Narciso Rodriguez Nude for Her. Дякую. Па-па!